What will you find in the darkest reaches of your mind?
Хай, прийшла в голову дурна думка перевірити, як там поживає дроп на симулякрах, і заодно вибити Voices на 3 або одну пасивку. Спочатку планував зробити 100 ранів, але симуль настільки нудне заняття, що потім планував бігати, поки Voices не впаде, потім 60 ранів, ну і в підсумку пробіг всього 50. Я б пробіг ще 50 симулякрів, але тоді б цей відос вийшов набагато пізніше, після того як я вийшов без дурки. Отже, в основному набирав по 5-6 стаків нагород, залежало від енкаунтера. Зараз на екрані ви бачите весь профіт за кожний 10-й ран. Далі весь дроп за 50 мап по категоріям, і скільки всього випало золота. Мегаломаніяки і спліт персоналіті, на жаль, всі виявились хламом, голоса навіть говорити про них нічого не хочу. Фарм приніс 104,3 дивана, звідки віднімаємо затрати і отримуємо 98,7 дивана чистого профіта. Профіт ділимо на 50 та множимо на 4. І отримуємо 7,9 дивана на годину, якщо фармити забуваючи про життя. Забув сказати, 0 лакі дропів, ніяких дропів уніків, кластерів, тих же самих мегаломаніяків, окрім 6 кожаних диванів чистими, і декілька кластерів на мана резерв. Хоча це складно назвати лакі дропом, коли ті самі ларци на мапках дропають по 4 дивана або 4 куба валдо стаки з одного ларца. Але 8 диванів на годину, з затратою на цю годину всього 60 хаосів, наче норм. Тим паче, що майже будь-який білд може це потягнути, а якщо не може, то можна бігати всього 10 хвиль і вже фармити на нормальний білд. Також у фарма є невеликий плюс, який насправді запливає в великому мінусі. Плюсом являється те, що якщо є другий монітор, можна спокійно дивитись серіали, аніме тощо, навіть не дивлячись на poe, бо сам по собі фарм не є складним. Мінусом же є те, що це дуже-дуже дуже нудний фарм, через що приходиться звертати за допомогою якраз таки до серіалів, щоб хоч якось витримати цю дурку. Ще через те, що весь профіт – це різна валюта, скараби, фрагменти і т.д., треба дуже багато трейдитись, але зараз це можна закинути на аук, через якийсь час забрати свої хаосики. Чим не кайф. Головне відбігати не менше 10 сімолій перед продажем, щоб більш-менш настакати валюту і продати подорожче. На цьому все. Дякую за перегляд, ну а я пішов тестити інший фарм. А якщо у тебе є ідеї, що ще погемблити або пофармити на відос, пиши в коментарях. Також можу відкрити ваші колоди, самоцвіти тощо. Мирного неба над головою. Блін. Ой, задрало. Хоча б на 3. Бум. Блядь. Я поняв.